Дошкільний навчальний заклад номер 2 в Дубовому відкрили 30 років тому. Тоді функціонувало 12 груп на 360 дітей. У 99-му році ДНЗ передали під опіку селищної ради, із 12 груп залишилась одна. З середини 2000-х кількість груп поступово збільшилась до 6.
У даний час у нас 6 груп, 187 дітей по списку, і ще у нас є більше 150 заяв батьків на даний час.
Наразі частиною приміщень дитсадка користується пенсійний фонд, частина зруйнована, а нормальних кімнат, в яких діти могли б навчатись, мало. Тож і доводиться відмовляти батькам у задоволенні заяв. Пані Надія працює вихователем вже 33 роки. До цього часу, каже, найбільша проблема – нестача місць.
Дуже багато є діточок, які поза дошкільною освітою. Дуже є багато дітей, які не відвідують дитячі садочки. Даже у завідуючій зараз десь 200 заяв, які би хотіли відвідувати дитячий садочок. Но їх охопити неможливо.
Приблизно так виглядає частина приміщень Дубівського ясла-садочка номер 2. Мокрі стіни, знищена підлога, відсутність нормального опалення, грибок та зруйновані меблі. Після тотального скорочення груп в ДНЗ приміщення стали непридатними для функціонування.
Криша текла, кирпич обвалився, тобто взагалі нічого не було хорошого.
Минулого року батьки та колектив ДНЗ звернулись по допомогу до народного депутата Василя Петьовки з проханням допомогти вирішити ситуацію із дошкільним закладом. За сприяння народного депутата в садку наразі завершено ремонт двох груп. Роботи провели з дотриманням усіх стандартів та норм, з екологічно чистих, безпечних для дітей матеріалів. Стіни дихають, фарби на водній основі, замінили вікна, стелю, сантехніку, провели необхідні комунікації.
Згідно державним ДБНам і всім нормам для того, щоб, тобто, покладені діточок всі туалети, ванночки, розраховано тепло для всіх діточок і все тому подібне, тобто стандарти всі видержані.
Коротше, вклали душу. Я думаю, ви бачите самі, як зроблено.
Марія Думнич каже, сподівається, що районна влада ініціативу підтримає.
Відкриються, я впевнена, дві групи для дошкільнят, а це 70, 60, від 60 до 70 діток. Сподіваюся, що і чомусь переконана в тому, що місцева влада, зокрема Тячівська районна державна адміністрація, її очільник, голова Бринзяник Іван Васильович підтримає і буде далі розвивати цю ідею. І в найближчий час ми побачимо, що в даних приміщеннях пролунають дитячий сміх.
Згідно з бюджетом Тячівського району на 2013 рік фінансування на Дубове збільшене на 400 тисяч. Тому, каже пані Марія, є надія, що найближчим часом групи таки запрацюють.
Думаю, що нинішнє відкриття буде першим випробувальним таким іспитом для влади. Побачимо, чи насправді є такі не лише наміри, а буде і бажання, і робота в цьому напрямку.
У Дубовому, населення якого більше, ніж у районному центрі Тячеві, сподіваються, що проблему з дитсадками колись таки вирішать і діти зможуть отримувати все, гарантоване державою.